цю сферу свого життя для тебе, в цій сфері свого життя я буду освячувати і відділяти для тебе. І я хотів таки дати до цього тезу, брати і сестри, можете їх навіть собі записати. Ми не освячуємося, щоб стати праведними, а стаємо праведними, а потім освячуємося. Тобто, прийнявши Божий дар праведності, ми стаємо праведними і приводимо в Божий порядок всі сфери свого життя. Ми називаємо це освячення. Я праведник, і тепер всі сфери мого життя я приводжу відповідність до Божого Слова. Я праведник, і я освячую мою сім'ю, мою, в моїй роботі я навожу порядок, з моїми друзями я освячую цю сферу свого життя. Якщо раніше мені було все рівно, з ким говорити, про що говорити, і зі всякого анекдота я сміявся, навіть з якого не треба сміятися, бо він є поганий, то сьогодні я освячую цю сферу, і я кажу, дорогі мої друзі, в моїй присутності більше таких анекдотів не говоріть, бо я праведник, <laughs> і я буду освячувати цю сферу свого життя.
Ну, я скажу, абсолютна святість лише в Господа.
Так.
Ми з вами, живучи на землі, освячуємося через Господа. Е, якщо так подумати, написано, шукайте найперше Царства Божого і правди Його. Все інше додасться.